Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо апельсиновий кекс. Він дуже смачний та ароматний і має дуже яскравий насичений запах апельсину. Я, наприклад, дуже люблю кекси. Для початку беремо цедру апельсина та перетираємо її з цукром. Отак добре потріть, щоб цедра віддала весь свій аромат цукру. Залишимо так хвилин на 5-10, щоб цукор вібрав в себе цей неймовірний запах апельсину. Далі беремо м'яке вершкове масло та цукор. Збиваємо на середній швидкості хвилини 3-4 до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Потім додаємо яйця кімнатної температури, але не одразу всі, а частинами. Ретельно перемішуючи після кожного додавання. Потім сюди ж додаємо підтанувше морозиво, вже не збиваємо, просто до перемішування. Додаємо сюди цедру, просіємо сюди борошно з розпушувачем та сіллю. Та перемішуємо тільки до об'єднання всіх компонентів. Випікаємо наш кекс при температурі 180 градусів. Час випічки буде залежати від розміру вашої форми. Якщо у вас форма більш висока, то час випічки буде довше. Якщо у вас форма більш широка, тобто кекс буде більш тонкий, тоді час випічки буде менше. Поки кекс охолоджується, зробимо для нього глазур та покриємо його, поки він ще теплий. Для цього білий шоколад, рослинну олію та апельсиновий сік прогріємо в мікрохвильовці до розтоплення шоколаду та проб'ємо погружним блендером. Ось такий гарний кекс у нас вийшов. Він має дуже насичений апельсиновий запах та смак. Всім смачного!